Цей біль сміття міста Києва, ну, в народі їх називають мусорами, зробили його тільки сильнішим. І я вам, сміття, які причетні, поки ви не сядете в тюрму, я вам цього не прощу. Не прощу просто. Або я вас, або ви. Іншого вибору немає.
Я цей текст написав в прямому ефірі, коли йшов Василя стрім. Цей текст я написав ще пів року тому назад, і тільки ось вчора я наважився її скинути Василю.
Якщо заплачу, то, ну, не тому, що я плакса, а тому, що я дуже... Ми огорчаємося, скажімо так. Засмучуємося дуже сильно за сміття, яке робить все, щоб ми не процвітали, щоб ми страдали. Я зараз включу, якщо можна. 4 хвилини. 4 хвилини для мене будуть це дуже тяжкими зараз. Хто не знає, я в двох словах скажу, мою доньку вивезли в Російську Федерацію, а поліція взяла гроші у росіян для того, щоб змінити її прізвище, закрили кримінальне провадження і зняли її з бази Інтерпол. Я дуже багато вже б'юся, щоб покарати цих сміттярів, прокурорів і ДБРівців, щоб вони за це відповіли. Включаю.
Як боляче на серці, як боляче в душі, душа моя кричить до тебе всі дні на цій землі. Сестричка теж сумує, чекає зустрічі з тобою і каже: тату рідний, коли знайдемо її? Скучаю, донечка, скучаю, як сам у вікнах самоти, борюсь всередині за країну, за світло в кожнім дні. Коли знайду тебе, кохана, я поверну тебе в сім'ю, ми ще заживемо Щасливо, бо я тебе люблю. Я вірю, прийде день надії, я віднайду тебе в житті. І тілом я тебе зігрію, і серцем раненим своїм. Я зашиваю своє серце, я заспокою свою душу. Я сильний батько, сильний духом, хоча й плачу самоті. Скучаю, донечка, скучаю, як сам у вікнах самоти, борюсь всередині за країну, за світло в кожнім дні. Коли знайду тебе, кохана, я поверну тебе в сім'ю, ми ще заживемо щасливо, бо я тебе люблю. У снах я бачу, як з'явилась, у снах той день святий ясний. Я був щасливим і радів, коли ти народилась світ, кохана рідна моя доню, я все віддам на цій землі, навіть душу, навіть волю, якщо потрібно від собі, та Бог земний, віра також розжене темряву з душі. Я знаю, він мені поможе знайти тебе в оцій весні. Скучаю, донечка, скучаю, я все здолаю заради тебе, бо я тебе люблю.
Йо, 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 yeah, yeah, йо. У Василькові мер Баласинович сидить на троні, гроші в кишенях, а в очах тільки доля.
Саня, тобі дякую за емоції. Я цим сукам не прощу, блядь. Не прощу. Я вибачаюсь. Для мене.
Вітаю всіх, вітаю. Я дуже рідко заходжу на ефір. Дуже. Але сьогодні я потрапив на цей ефір, можна.